Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу вам добра. Доброго дня, друзі! Рада вас вітати! Давайте познайомимось. Мене звати Веснянка, я помічниця весни. Запрошую вас разом поглянути, що відбувається в природі з приходом весни. Я так чекала, коли завершиться зима і сонячні промінці почнуть прогрівати усе навколо. Діти, а якою ви уявляєте весну? Пропоную вам поглянути на картинки та дібрати за картинкою ознаки, якою є весна. Отже, давайте розпочнемо. Весна сонячна, весела, квітуча. Інколи буває дощова. А ще весна дуже лагідна. Навіть деякі слова хочеться сказати лагідно. Давайте спробуємо. Я скажу сонце, а ви лагідно. Так, сонечко, я скажу гілка, а ви гілочка. Продовжуємо. Можна сказати струмок, а лагідно струмочок, так, квітка, квіточка, трава, травичка. Чудово, ви гарно впоралися. Пропоную поглянути, що відбувається з рослинами навесні. Першими з'являються підсніжники. Вони немов виростають з-під землі, коли сніг починає танути. Ось вони готові милувати наші очі. Пропоную вам уявити, як ми можемо вдихнути приємний аромат підсніжників. Вдихніть носиком повітря та видихніть. Спробуйте повторити декілька разів. Вдихаємо повітря носиком, нюхаємо запашну квітку та видихаємо ротиком. Молодчинки!
Друзі, а що ще відбувається з природою навесні? Давайте поміркуємо, що відбувається з тваринами. Сонце допомагає розбудити їх з зимової сплячки. Погляньте, вже ведмідь прокинувся, і їжак прокидається, та й борсук завершив зимову сплячку. Інші тварини теж прокидаються разом з сонячними промінцями. Дітки, давайте послухаємо, чи мені здається, чути якісь звуки. Що це за звуки? Так це ж звуки птахів. Вони повертаються з теплих країв. Як називають птахів, які відлітають у теплі краї? Так, це перелітні птахи. Давайте їх пригадаємо. Назвіть цих птахів. Так, це жайворонок, лелека, ластівка, соловейко, шпак, зозуля. Так, вірно. Друзі, пропоную вам пригадати, що ми сьогодні з вами побачили, та намалювати картину, тільки не фарбами, а за допомогою слів. Давайте складемо невеличку розповідь про те, що відбувається з приходом весни. Розпочнемо? Настала весна. Продовжуйте далі. Сонце почало прогрівати землю. З'явилися перші квіти, підсніжники. Тварини прокинулися з зимової сплячки. З вирію повернулися птахи. Діти, спробуйте повторити самостійно. Дякую вам, що ви разом зі мною відправилися подивитися, що відбувається з приходом весни. Буду чекати нових зустрічей. Бувайте здорові!